Вітаю ЧПУшників на моєму каналі. Сьогодні у мене огляд такого лазерного станка. Станок оснащений головою К шістдесят, потужність шістдесят ват, робоча площа метр п'ятдесят п'ять на вісімдесят сантиметрів. Контролер Руїда. А так все стандартно. Особливістю цього станка є контролер висоти нашого виробництва, який дуже допомагає при різці матеріалу, підтримує автофокус. Він складається з лідару і там і хардверної частини. Так, скидаємо наш контролер висоти, ставимо його на нуль і дивимося. Привід осі Z у нас на ремені здійснюється і в ручному режимі, і автоматично, коли у нас відбувається різка. Ну і в принципі всі остальні осі теж у нас привід ремінний. Також присутній контролер вирівнювання портала. Присутній блок підготовки повітря, відділяє вологу і масло, а також регулює тиск. У нас є два ю ес бі-порта для флешок і для підключення комп'ютера. Пробуємо вирізати тестову деталь розміром тридцять на тридцять, фанера чотири міліметри. Параметри різки ось тринадцять міліметрів на секунду, потужність сто відсотків. І так, спочатку тут виставляємо фокус, фіксуємо його, потім робимо обнулення нашого контролера висоти. І все, він показує нуль. От. Або в мінус, якщо менше йде, або в плюс. Так він працює. Ось цю частину у лазерної головки Laser три К шістдесят можна знімати, щоб там сопло було чисто видно. Але вона йде з захистом, хай собі стоїть. Так, включаємо лазер, включаємо вентилятор. Старт.
Так, голова е, просто знімається живлення, шланг, повітря, потім відкручуються два стопорних гвинтика і отак от на ластівчиному хвосту все тримається, дуже просто знімається. Знімаємо захист. Ось у нас є доступ до сопла. Там ми можемо подивитися стан захисного скла, що ми зараз і зробимо. Ось уже видно якусь цяточку там, і ця цяточка може впливати на якість різки. Зараз ми її протремо. Так, тепер у нас фанера товщиною шість міліметрів, швидкість порізки вісім. От, пробуємо запустити прямо з комп'ютера. Включаємо лазер, витяжку і нажимаємо старт. Так, є. Це, до речі, у нас пищить контролер висоти. Якщо він попадає на пустоту, він не починає відслідковувати, щоб не опустилася голова вниз різко. От. І тільки у нас в межах все, він зразу знов починає відслідковувати. Ну, зараз він стоїть виключений, бо немає процесу різки. Так, ось деталь.
Так, ми різали фанеру п'ятнадцять міліметрів на швидкістю три міліметри в секунду. Ось така от деталюха потужна. Зараз попробуємо трохи збільшити швидкість. Я думаю, що і двадцять міліметрів буде просто різати, але вже не буду пробувати. Так, пробуємо різати фанеру товщиною п'ятнадцять міліметрів, швидкістю п'ять, потужністю сто. Включаємо лазер, включаємо витяжку і нажимаємо старт. Дивимось. Так, прорізало. Тобто на швидкості п'ять теж, ну, якщо впевнено, що прорізало, то потрібна швидкість чотири міліметри на секунду. Ось так. Ось, якщо когось цікавить перпендикулярність різу, якість різу, то будь ласка. Ось деталі стоять паралельно. Міняю на сто вісімдесят градусів. От, практично стоять паралельно. От зробив вже на ньому таку корзинку для двох банок молока. Дівчатка вже розфарбували.
Ну, ось такий компактний, гарненький станочок вийшов. Вентилятор там ще вбудований потужністю, верніше продуктивністю шістсот п'ятдесят кубів на годину. Тобто він може навіть витягувати дим, не перекриваючи робочий стіл. В принципі, так. Ну, ось так от. Всім дякую за перегляд. До побачення. Така коровка.